Вітаю вас, шановні колеги. Поговоримо про біль в ревматології. І це така дуже розповсюджена проблема, з якою ми стикаємось, і для нас це дуже часто задача з багатьма невідомими, коли наш пацієнт звертається з болем, і ми не знаємо, що з ним зробити. Якщо говорити про хронічний м'язово-скелетний біль, він вважається на сьогоднішній день, що він є більш поширеним і дорожчим. Тобто витрати, оце червоний у нас стовпчик, набагато більші для таких пацієнтів, якщо порівняти з серцево-судинними захворюваннями, з раком і з діабетом. І дослідження, яке опубліковано було в JAMA в минулому році, говорить про значний тягар хронічного болю у дорослих. Причому вони наголошують на тому, що хронічний біль, тягар саме хронічного болю зростає. Зазвичай пацієнти, які мають хронічний біль, вони більш літні і вони не мають вищої освіти. Порівнювали дорослих з хронічним болем в 2019 і в 2020 році. І 61% дорослих, які мали хронічний біль в 2019 році, все ще продовжували його мати у 2020 році. І наголошують на тому, що ми повинні якомога раніше втрутитись у нашого пацієнта з болем, для того, щоб він не перейшов в хронічний, тому що саме таке гарне його купірування дозволяє нам відразу зменшити біль і не допустити до того, щоб наш пацієнт хронізувався. Тут також, як і в попередній роботі, частота хронічного болю була вищою, причому майже тут 8 разів в порівнянні з цукровим діабетом, з депресією і навіть в порівнянні з артеріальною гіпертензією. Якщо говорити про ревматологічні захворювання, то причини м'язово-скелетного болю – це різні запальні артрити, остеоартрит, незапальний артрит, подагричний артрит, біль в спині та шиї, системний червоний вовчак, регіональні больові синдроми і синдром фіброміалгії. Коли ми маємо нашого пацієнта з болем, ми відразу диференціюємо, який він – запальний, нейропатичний, чи він має центральний механізм болю. Крім того, ми характеризуємо біль як локалізований в анатомічних структурах. Він переважно ноцицептивний. Запальний біль пов'язаний з запальними захворюваннями, наприклад, з ревматоїдним артритом, системним червоним вовчаком. Нейропатичний біль – це периферична нейропатія, карпальні тунельні синдроми. І центральний біль, так званий біль, який обумовлений синдромом фіброміалгії, синдромом подразненого кишківника, тобто це так званий ноципластичний біль.
Звичайно, ми повинні виключати завжди серйозні захворювання у пацієнтів з болем, системний червоний вовчак – це пацієнти, які мають мультисистемне залучення, ураження шкіри, суглобів, ураження нирок, це пацієнти, які мають певні імунологічні показники, зміни в клінічному аналізі крові, підвищення ШОЕ, С-реактивного білку. Не забуваємо про ревматичну поліміалгію у вікових пацієнтів, для яких притаманно переважний м'язевий біль в проксимальних відділах верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, біль в плечах, біль в тазовому поясі, значне підвищення ШОЕ ЦРБ. Запальні артрити, які відносяться до групи спондилоартритів, це біль в спині, це біль в великих суглобах, підвищення рівня ШОЕ та ЦРБ. І міозити – це пацієнти, яких переважно все ж таки над болем турбує м'язева слабкість, і ми можемо побачити підвищення рівня креатинфосфокінази. Диференційний діагноз запального незапального болю є важливий. Якщо пацієнта турбує біль більшим чином зранку, з тривалою ранковою скутостю, який зменшується після фізичної активності, пацієнти мають збільшені гіперемовані суглоби, ми перш за все повинні думати про запальний характер болю. У таких пацієнтів з болем ми оцінюємо лабораторне тестування, ШОЕ, С-реактивний білок, є запалення, немає, досліджуємо суглоби, шукаємо ознаки запалення, припухлість суглобів, погана рухливість, збільшення температури шкіри над ним, біль посилюється при тиску. Ми проводимо неврологічне обстеження для виключення нейропатичного болю, оцінюємо коморбідні стани, які б могли впливати на хронізацію виникнення болю, порушення сну, настрою, депресія, катастрофізація болю. І оцінюємо, безумовно, тривалість болю, важкість і локалізацію. Хронічний біль в ревматології займає величезний пул наших пацієнтів, це приблизно 50%, які описують свій біль як постійний. Серед цих пацієнтів значна кількість має хронічну втому, проблеми зі сном, не можуть ясно мислити, це brain fog, порушення сну, пацієнти мають невідновлюваний сон, мають тривожність та депресію. Найчастіше хронічний біль у пацієнтів – це остеоартрит і це хронічний біль в спині. Друге місце – це синдром фіброміалгії. І далі ми бачимо це мігрень, діабетична периферична нейропатія, ревматоїдний артрит, але переважна більшість пацієнтів – це пацієнти, які мають остеоартрит і хронічний біль в спині. Дійсно, остеоартрит охоплює велику кількість людей, і згідно до роботи Lancet, в 2050 році майже 130 мільйонів людей по всьому світу будуть мати цей діагноз. Пацієнти мають ризик, перш за все, розвитку остеоартрита колінного суглобу, і остеоартрит – це найчастіша причина інвалідності у вікових пацієнтів. Фактори ризику – сидячий спосіб життя, надмірна вага, коморбідність, ожиріння, цукровий діабет. Остеоартрит підвищує ризик серцево-судинних захворювань, смертності.
і інсульту. Перші симптоми у пацієнтів з остеоартритом, безумовно, біль. Пацієнти мають нетривалу ранкову скутість, стартову скутість так звану, мають різну локалізацію. Як я говорила, колінні суглоби займають перше місце по локалізації, потім йдуть дрібні суглобів кисти і потім кульшові суглоби. Біль посилюється, перш за все, при ходьбі по сходах, при присіданні, може характеризуватися загостреннями з припухлостю суглобу. При остеоартриті, безумовно, перша причина болю – це пошкодження, це ноцицепція. Але може бути і периферична сенситизація, коли у пацієнтів є тунельні синдроми. По мірі того, як пацієнт страждає на біль, може відбуватися центральна сенситизація, і спинний та головний мозок можуть посилювати больові симптоми. І здавалося, біль і біль, ну болить і болить. Але ця робота оцінювала пацієнтів з остеоартритом колінного суглобу, оцінювала з рентгенографічними ознаками і нерентгенографічними ознаками. Тобто ми знаємо, що остеоартрит – це діагноз, який ми можемо виставити клінічно. І пацієнти, які мали хоч рентгенографічний, хоч нерентгенографічний остеоартрит, вони, маючи больовий синдром, мають більшу втрату об'єму хряща в порівнянні з пацієнтом, у кого болю не було. Крім того, у пацієнтів з нерентгенографічним остеоартритом, які мають біль, вони швидше будуть прогресувати до рентгенографічного остеоартриту, а пацієнти, які мають рентгенографічний остеоартрит з болем, вони також мають більший ризик прогресування до виникнення інвалідизації. Відповідно, раннє лікування болю в коліні, контроль болю, він буде важливим для збереження структури колінного суглоба і зменшення тягаря остеоартриту. Ця робота готувалася до вебінару, і вона була опублікована, що пацієнти з хронічним м'язовим болем, літні пацієнти, мають прискорене зниження когнитивних здібностей і вищий ризик деменції в порівнянні з пацієнтами, які не мали оцього хронічного м'язово-скелетного болю. Тут оцінювали передбачену різницю в віці. І оця значна різниця у віці, передбачена, тобто ментальне здоров'я, воно було у пацієнтів саме з остеоартритом колінного суглоба. Тобто з остеоартритом колінного суглоба у пацієнтів було прискорене старіння мозку. Як ми ведемо пацієнтів з остеоартритом? Обов'язкове ядро менеджменту – це освіта пацієнта та модифікація способу життя, зменшення ваги і фізична активність – це найважливіше.
що ми повинні порадити пацієнту з хронічним болем, в принципі, будь-яким, і особливо з болем, пов'язаним з остеоартритом. Крім нефармакологічних методів лікування болю, які займають важливі ланки, безумовно, пацієнт хоче чарівну пігулку, але ми повинні його вмовити з приводу необхідності фізичної активності, з приводу психотерапії, і це освіта пацієнта, також використовується акупунктура. Фармакологічні препарати для запальних артритів, хворобомодифікуючі протиревматичні препарати, імуносупресанти, для остеоартрита препарати групи СІСТЕДО. Знеболення НПЗП також є важливими, і антидепресанти, антиконвульсанти, вони також використовуються дуже часто, особливо у пацієнтів з хронічним болем. Фізкультура. От я прям <laughs> знову ж таки хочу на неї зупинитися. Робот дуже багато, і вони останні. Це пацієнти були з остеоартритом колінного та кульшового суглоба. Вони займалися контрольованою ЛФК з навчанням пацієнтів. І пацієнти, які починали займатися ЛФК, в них зменшувався біль і кількість споживачів НПЗП на тлі лікувальної фізкультури зменшилась на 36%. Вони припинили, багато з них припинили прийом анальгетиків. Ще одна робота стосовно лікувальної фізкультури. Наскільки вона, це метааналіз великий, в порівнянні з плацебо-втручанням, вона значно зменшувала біль, ця ЛФК, і покращувала функцію таких пацієнтів. Можливо, на першій консультації не вийде вмовити, але на другій, третій, я думаю, зазвичай в мене все виходить. Рекомендації СКЕО по веденню пацієнтів з остеоартритом. Сильні рекомендації оральні та топічні НПЗП, рецептурний кристалічний глюкозаміносульфат, рецептурний хондроїтиносульфат, внутрішньосуглобові глюкокортикоїди. І на сьогоднішній день остеоартрит відноситься до групи запальних артритів. Все більше і більше даних, це приблизно вже 16-го року, тому ми говоримо не остеоартроз, а остеоартрит, що, враховуючи, що остеоартрит далекий від пасивного дегенеративного артриту, де залучаються велика кількість прозапальних речовин, інтерлейкінів, матриксних металопротеїназ, і наявність синовіїту, випіту в порожнині суглоба, потовщення синовіальної оболонки синовіту у пацієнтів з остеоартритом, наголошую на тому, що це захворювання, остеоартрит, також має запальний патогенез. Серед препаратів, які також є в рекомендаціях АСКЕО, в рекомендаціях ОРЦ, в рекомендаціях ЄУЛАР для лікування остеоартриту, є препарат діацерин, який саме впливає на запалення, яке притаманно для остеоартриту. Він впливає на хрящ, на хондроцити, зменшуючи концентрацію вироботку, зменшуючи вироботку і концентрацію, відповідно, інтерлейкіна першого, інтерлейкіна 18. Ці, відповідно, призводять до зменшення концентрації простагландинів, ЦОГ-2, матриксних металопротеїназ, зменшується інгібування колагену, впливає на субхондральну кістку, на остеобласти, зменшуючи концентрацію остеокальцину, простагландину І2, ЦОГ-2, і впливає на остеокласти, сприяє їх виживанню і диференціації. Відповідно, діацерін, впливаючи на абсолютно різні ланки патогенезу, які відбуваються у пацієнтів з остеоартритом, безумовно, переважно це інгібування інтерлейкіну першого, але крім того, це інгібування, як я говорила, простагландинів і ЦОГ-2, і матриксних металопротеїназ, впливаючи і на хондроцити, і на остеобласти, і на остеокласти у таких пацієнтів, цей препарат, діацерін, значно зменшує запалення, а відповідно у наших пацієнтів зменшується біль. Тож діацерін – це препарат, який відноситься до групи СІСАДО, симптоматичний препарат повільної дії, активним метаболітом є реїн, і він відноситься до нестероїдних протизапальних засобів з унікальними фармакологічними властивостями, які мають антиоксидантний та антиапоптотичний ефект. Тож основний вплив діацеріну, у нас є чудовий препарат флексерін компанії КВЗ, впливаючи на інтерлейкін перший, зменшується запалення, зменшується формування синовіального панусу, руйнування хряща і зменшується резорбція кістки. Тобто цей вплив на всі ці ланки, які ми з вами розбирали. І якщо подивитися на інші протизапальні препарати, вони працюють більшим чином на периферії, да? Тобто глюкокортикоїди, вони зменшують активність мембранних фосфоліпідів, впливаючи на фосфоліпазу, НПЗП інгібують ЦОГ, а діацерін, флексерін, він впливає саме на цитокіни, тобто на перші ланки запалення, які є в даному випадку, ми з вами говоримо про остеоартрит. Безумовно, цей препарат має, враховуючи, що він є в рекомендаціях, має вагомі дослідження. Це метааналіз контрольованих клінічних досліджень діацеріну для лікування остеоартриту. І в цій роботі було оцінено в порівнянні з нестероїдними протизапальними препаратами. Як діацерін, так і НПЗП були ефективні протягом тривалого часу. Тобто вони зменшували біль, вони поліпшували функцію. Але на тлі діацеріну цей ефект зберігається ще 3 місяці після лікування зі значним знеболенням. Діацерін мав гарну переносимість, але, безумовно, НПЗП мають більш серйозні побічні явища у наших пацієнтів. Ще одна робота порівняння діацеріну з плацебо.
І або з активним препаратом, переважно НПЗП, щодо болю і щодо функції. Відповідно, в цій роботі оцінювали на користь діацеріну або на користь препарату порівняння. І діацерін проти плацебо, ну, безумовно, він більше впливав по зменшенню болю, по поліпшенню функцій, і на період відміни біль також був зменшений. В порівнянні з препаратом порівняння, тут у нас нестероїдні протизапальні препарати, вони працювали майже однаково і на біль, і на функцію. А ось після періоду відміни у діацеріну ефект по зменшенню болю і поліпшенню функції він зберігався. Цікава робота ЕХОДІАГ – це оцінка структурно-модифікуючих ефектів діацеріну у пацієнтів при остеоартриті кульшового суглоба. Трирічне плацебо-контрольоване дослідження. Оцінювали рентгенографічне прогресування. І рентгенографічне прогресування протягом 3 років лікування у пацієнтів з остеоартритом кульшового суглоба 3 роки пацієнти отримували діацерін. Наголошується все ж таки на тривалому хронічному прийомі по 50 мг двічі на добу вони отримували. І відповідно, рентгенографічне прогресування було набагато меншим. Безумовно, воно є, але було воно меншим на тлі прийому діацеріну. Тобто втрата суглобового хряща була меншою. Звуження суглобової щілини було значно меншим в порівнянні діацеріну з плацебо у таких пацієнтів під час трирічного спостереження. Оцінювали побічні ефекти, найбільш значущі – це зміни в роботі кишечника. Як я говорила, препарат флексерін, діацерін, він є в наших рекомендаціях СК, OARSI, EULAR, і в рекомендаціях OARSI зазначено, що діацерін, флексерін має більшу ефективність щодо зменшення болю при остеоартриті в порівнянні з парацетамолом, і те, що ми з вами вже багато разів говорили, має подібну ефективність в порівнянні з НПЗП. Кохранівська бібліотека також дає нам роботи стосовно того, що діацерін в мета-аналізах в порівнянні з препаратом порівняння з плацебо переважно, він значно зменшував біль, тут є декілька робот, він зменшував рентгенографічне прогресування, це також важливо для наших пацієнтів. Відмови через шлунково-кишкову непереносимість. І тут ми з вами бачимо, що в порівнянні з контролем у нас результати цих робот, метааналізів в Кохранівській лабораторії, ви бачите, що різниці майже не було. Тож, діацерін має високу ефективність із профілем безпеки при лікуванні остеоартриту. Він має протизапальну, антиоксидантну, антиапоптозну дію.
І він зменшує ризики, безумовно, не підвищує ризики гастроінтестинальні, кардіоваскулярні. Є цікаві роботи, в яких є певні ефекти діацеріну стосовно профілактики онкологічних захворювань, профілактики ураження нирок, плейотропні ефекти при цукровому діабеті, серцево-судинних захворювань. Навіть є дані стосовно подагричного артриту і рака молочної залози. Діацерін і діарея – розповсюджена проблема, ми багато про нього говоримо, попереджаємо наших пацієнтів. Відношення ризиків підвищення виникнення діареї на тлі прийому діацеріну в порівнянні з плацебо. Тобто 39%, які отримували діацерін, мали діарею, проти 12%, які мали плацебо. Ступень тяжкості була від легкої помірної. Вона виникала в перші 2 тижні лікування, але вона абсолютно оборотна після припинення лікування, якщо пацієнт це значно турбує. Але в більшості пацієнтів через 7-10 днів, якщо цей побічний ефект з'являвся, він проходив. Тож рандомізовані клінічні випробування показують, що діацерін має подібну ефективність до НПЗП. Він має прийнятний профіль безпеки в порівнянні з НПЗП, і ЕСК, ОРС, ЮЛАР позиціонують діацерін як препарат першої лінії для лікування остеоартриту. Нагадаю, що НПЗП дають деякі побічні ефекти, не такі часті, але ми завжди спостерігаємо за пацієнтом для профілактики НПЗП гастропатії, НПЗП асоційованих тромбоемболічних ускладнень, НПЗП нефропатій. Лікування болю щодо НПЗП ми повинні їх використовувати якомога коротким часом в найнижчому дозуванні у таких пацієнтів. Ми можемо комбінувати НПЗП з центральними анальгетиками, уникати поєднання НПЗП з глюкокортикоїдами, тривалість лікування щонайменше 10 днів при наявності запалення, може бути 3 тижні необхідно. І слід пам'ятати, що в принципі чарівної таблетки не існує для зменшення болю. Повинно бути поєднання фармакологічної та нефармакологічної терапії. Нефармакологічна терапія є важлива. Це мануальна, це лікувальна фізкультура, це гімнастика тайчі, це йога, це когнитивно-поведінкова терапія, вправи на баланс, вправи на посилення м'язів. І також хочу зазначити, шановні колеги, що ми повинні у пацієнтів з болем, коли ми лікуємо, звертати увагу на безпечність нашого лікування, перш за все, і стосовно прийому нестероїдних протизапальних препаратів, і стосовно будь-якого іншого препарату. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!